Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України». Я Петро Новочех, з вами сьогодні тринадцятого травня. Ми завершуємо читати перше послання апостола Павла до Солунян, сьогодні п'ятий розділ про мир та безпеку. Чому ми, християни, досить скептично ставимося до перспектив глобального миру та злагоди між народами? Біблія вчить нас тому, що люди, всі люди зіпсовані гріховною натурою, яку носять глибоко в серці. Саме ця гріховна природа нахиляє людей до неправди, схиляє до агресії, заздрощів, насильства тощо. Розповідають, якось англійський письменник Гілберт Честертон одержав листа від відомої газети «Таймс», що запрошувала взяти участь у обговоренні теми «Що не так із сьогоднішнім світом?». Честертон відповів дуже коротко. «Дорогий сер, це я, ваш Гілберт Честертон. Цебто це я. Ось що неправильно у цьому світі». У цій лаконічній відповіді Честертон, як глибокий мислитель, що володів біблійним світоглядом і добре розумів людську природу, вказав на головну причину проблем нашого світу, а саме на зіпсованість людських сердець, включно з власним. Це я, головна проблема у цьому світі. Проблеми громади – це сукупність проблем окремих членів тої громади. Марксисти намагалися довести, що суспільство ушкоджує невинні людські душі. І вони вчили, що якщо створити справедливе суспільство, то люди в ньому будуть справедливі й добрі. У Радянському Союзі виховували так звану новую общность совєтських людей. Але коли Радянський Союз розвалився і всі лицемірні маски соціалістичної моралі були зірвані, можна було проявити себе власну натуру, як вона є, з'ясувалося, що важко знайти більш заздрісних, жадібних, жорстоких та байдужих людей, ніж радянські люди. Усі спроби створити прекрасне, досконале суспільство на землі приречені на провал.
Усі утопії, стара марксистська чи сучасна утопія світової еліти, так зване велике перезавантаження, The Great Reset, вони не покращать життя людей на землі. А чим вони є насправді? Спробою невеликої купки людей, які вважають себе найрозумнішими, зосередити світову владу у своїх руках. До чого це призведе, неважко уявити. Досить лише згадати нещодавні поради експертів стосовно коронавірусу. Майже у всьому вони виявилися неправі щодо ефективності масок, закриття підприємств, шкіл та установ, парків, цілющості вакцин тощо. Сьогодні ми бачимо, що краще було б, якби держава на чолі з експертами взагалі не допомагала нам, не захищала нас від тої хвороби. А що казати про експертів, які змусили Україну відмовитися від ядерної зброї? Вони ж були переконані, що якщо зброєю володітиме лише Росія, світ стане безпечнішим. Ось через це я вважаю, що українці вже не дуже дивують слова Павла на початку п'ятого розділу, зараз ми будемо його слухати. Коли говоритимуть мир і безпека, тоді раптово прийде на них погибель. Ось яке попередження від апостола Павла. А дивіться, бо це ж саме нам обіцяли світові лідери. Мир, безпеку, недоторканість наших кордонів, натомість ми отримали криваву війну. Історія буде повторюватися. Брехливі політики знову і знову будуть експерти, будуть обіцяти мир та безпеку. Але найкращими засобами збереження миру, як і завжди, залишиться сильна армія, яка озброєна найсучасні... найсучаснішою, найефективнішою зброєю, і народ, що озброєний, і оце найважливіше, народ, що озброєний духовною зброєю істини. І ми тому слухаємо, читаємо і сприймаємо істину із Божого Слова, із Біблії. Сьогодні п'ятий останній розділ першого послання апостола Павла до Солунян. Перше послання апостола Павла до Солунян, розділ п'ятий. А про часи та про пори, брати, вам не потрібно писати, адже самі з певністю знаєте, що день Господній приходить, як злодій уночі. Бо коли говоритимуть мир і безпека, тоді раптово прийде на них погибель, як біль тієї, яка носить в утробі, й вони не втечуть.
А ви, брати, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій, бо ви всі сини світла і сини дня. Ми не належимо ні ночі, ні темряві. Тож не спімо, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Адже ті, які сплять, сплять уночі, а ті, які впиваються, вночі впиваються. Ми ж належимо дневі. Тож будьмо тверезі, одягнувшись у панцир віри, любові та в шолом надії спасіння. Адже Бог призначив нас не на гнів, а на те, щоб ми одержали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа, який помер за нас, щоб ми, чи пильнуємо, чи спимо, разом з Ним жили. Тому втішайте один одного і збудовуйте один одного, як ви й робите. Просимо вас, брати, шануйте тих, хто працює між вами, наставлені над вами в Господі, і тих, хто напоумлює вас. Виявляйте до них велику любов за їхню працю. Майте мир між собою. Просимо вас, брати, напоумляйте тих, хто порушує порядок, підбадьорюйте малодушних, захищайте немічних, будьте терпеливими до всіх. Стережіться, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Духа не вгашайте, пророцтвом не нехтуйте, усе досліджуйте і доброго держіться, стримуйтеся від усякого роду зла. А сам Бог миру нехай повністю освятить вас, нехай ваш дух, душа й тіло бездоганно будуть збережені в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Вірний той, хто покликав вас, Він і здійснить. Брати, моліться і за нас. Привітайте всіх братів святим поцілунком. Заклинаю вас Господом прочитати послання всім братам. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами. Амінь. Друзі, ви прослухали останній розділ першого послання апостола Павла до Солунян. Дуже важлива тема і щодо майбутнього, щодо миру та безпеки, щодо того, як поводити себе аж до того дня, коли Господь Ісус прийде. Нехай Його ім'я святиться. Будемо молитися про Божу допомогу, про Божу зброю для України, щоб Він вигнав ворога, щоб звільнив країну, щоб дав силу і духовну, і фізичну. До побачення, а Ісусу хай буде повіки слава.